Сергій з Києва.
Це, це,
О,
Прізвище неважливо.
це народний депутат колишній. Автор багатьох книг уже з історії України, з політології, е, так сказати, з філософії, так що це Сергій Жижко. Був у Куні, якщо ви знаєте, працював з Славою Стецько.
мова йде. Знаю, що тут прізвище.
Вона
Як ваше ставлення до політиків, до цього протистояння, не протистояння молоді й політиків?
Я думаю, це питання таке фрагментарне, завужене е, з точки зору того, що взагалі відбувається. І воно до певної міри має важливість. Я вважаю, що тут протистояння немає, воно штучно створене. Але створене тому, що е, діючі політики і діючі політичні партії, які перебувають в Верховній Раді, і які е, беруть на себе всю увагу суспільства, збирають, вони е, втратили в суспільстві в значній мірі довір'я, їхні лідери і ці самі партії. І оскільки це довір'я в значній мірі втрачено, то є люди, які не задоволені діяльністю цих партій, навіть якщо вони за них голосували. Відповідно, є інші групи е, людей, які е, хотіли б діяти на користь України, будучи незалежними від цих партій і їхніх керівників. Відповідно, ця альтернатива, яку сьогодні репрезентують ніби більшості журналісти і незалежні громадські діячі, вона е, умовно можна розділити на два фрагменти. Одні з них справді не хочуть е, партійного диктату, а другі е, вступили, я думаю, якщо не в змову, то в домовленості із певною частиною влади. І, відповідно, е, вони це роблять для того, щоб партії не мали впливу на перебіг даної акції. Тобто тут є кілька, я думаю, тенденцій. Відповідно, ну що можна сказати? Будь-яка масова, масовий виступ народу, організований він, неорганізований, очолюваний партіями чи громадськими діячами, він перетворюється в політичний фактор. А всякий політичний фактор робить із керівників цього фактору політиків. І ті, хто взяв на себе керування акцією на Майдані, це так званий організаційний комітет, він автоматично перетворюється ну, не, на незареєстровану політичну партію і провід цієї партії. І практично вони ніби нема, не зареєстровані, не мають своїх прапорів, але реально вони Діють партійно від імені частини суспільства.
Ну,
Отже, конфлікт між ними і з діючими партіями вже неможливий, мені здається, тому що і одні, і другі примирились з тим, що боротися з діючою владою методом масових протистоянь, вони, я так розумію, відмовилися від цього. І обох, влаш... і, і обох, оргкомітет і партії, влаштовує те, що е, закрити акцію і е, перенести протистояння на час президентської кампанії, готуватись до президентської кампанії. Тому все відбувається мирно, спокійно, без тривоги, протистоянь і силових зіткнень.
я е, в останній публікації е, в четвер, якщо ви дивилися про Майдан, пані Віра, певно, читала, е, висловив цікаву думку. В нас двадцять два роки розруха. Певна частина людей, якісь люди брали на себе зобов'язання, які є невиконані. Вони щось пояснювали. Якщо пояснюють завжди про причини невиконання винні, тобто винні у невиконанні своїх зобов'язань. Винні повинні притягнуті бути до покути. В обов'язковому порядку.
В кінці кінців завжди так відбувається, що винні, життя побудоване так, що рано чи інакше винні завжди отримують свою оцінку. Але це є або оцінка історією, або оцінка подіями, або оцінка е, певними покараннями е, на рівні, ну, політичних і не тільки політичних покарань. Я думаю, що те, що обіцяв рух, наприклад, як політичний фактор, дуже багато зроблено рухом, дуже багато вони ще обіцяли, але не зробили. І не зробили не тільки тому, що не вміли, але що були такі обставини, що вони не могли їх подолати. І були такі причини, в тому числі персональні, що вони наробили багато помилок і зробили замало. Але рух вже отримав свою оцінку як від народу, так і від історії. Ця партія вже фактично як політичний фактор не існує, не відродиться. І люди, українські патріоти, наприклад, певні діячі цієї партії, в тому числі і депутати, вони втратили будь-яку можливість говорити з народом напряму, тому що їх ніхто вже не слухає і не буде слухати. Але це стосується не тільки руху, це стосується і інших політичних українських партій і організацій, це стосується і У Р П, це стосується і Конгресу українських націоналістів, це стосується Д М П У, ну всіх тих, хто в дев'яностих роках е, був попереду і, в принципі, доволі активно виборював певні українські інтереси.
Вже наша Україна, і такий діяч, як Ющенко, наприклад, повністю себе вичерпав. Його вже, йому оцінку вже дано. І ця оцінка вже відома. І ще не дана остаточна оцінка, наприклад, Тимошенко. Не дана остаточна оцінка, е, допустимо, такому, такому суб'єкту, як Удар чи Свобода, бо вони сьогодні е, є об'єктом довіри і підтримки. Відповідно, що вони зроблять і чого вони доб'ються, то ми ще побачимо. Але саме вони сьогодні відповідальні за те, що відбувається.
І яка перспектива розвитку подій найімовірніша? Є кілька варіантів. Один з варіантів то, що відкладеться протистояння на майбутнє, так? На президентські вибори. А,
Ну, я думаю, видно, що, допустимо, Кличка тут не було. Реально він е, тут відсутній, ну зараз вони всі були в Вільнюсі, але його партія тут найменш присутня, я бачу.
ну я би не сказав. Я би не сказав, бо в понеділок було їх досить багато. І навіть, наприклад, зараз я з Червонограду приїхав теж з представниками його партії.
Ну,
Так. О.
Ну то тепер во, а їх ті два дня не було.
але, але їхній, їхній погляд такий, що Кличко найбільш рейтинговий кандидат, і турбуватися про рейтинг, про е, якісь протистояння їм не потрібно, бо вони вже е, протистоять е, Януковичу на першому місці. Їм треба рейтинг або зберігати, або посилювати. Тобто брати участь в силових протистояннях Кличку невигідно, бо це йому не добавить рейтингу. Силове протистояння потрібне Батьківщині, тому що так, я думаю, хоче Тимошенко, і вони хочуть чи не хочуть, мусять якось її волю виконувати. Силове протистояння потрібне Свободі, бо це записано в їхніх документах і записано в їхніх вуличних гаслах. Тобто вони себе представляють як послідовну революційну наступальну силу, яка таким рішучим методом поборює е, діючу владу. Отже, сьогодні є такий момент, що якщо говорити про революційність і діяти революційно, то треба діяти сьогодні. Тому що сьогодні стало відомо, що Янукович не підписав асоціацію. Отже, сьогодні треба реагувати адекватно. Якщо такої, якщо сьогоднішній день пройшов під знаком, так сказати, роздумів і пасивності, то я думаю, наступні дні важко буде підняти народ на активність, і Це коштуватиме більше зусиль, ніж це можна було зробити сьогодні. Це така моя думка. Але я бачу, сьогодні ні «Батьківщина», ні «Свобода» не дали кличу, допустимо, там блокувати ті чи інші установи. Відповідно, Янукович не підписав і не підпише. Отже, вимагати, щоб він підписав, це безсенсово. А що робити? Як боротися з Януковичем? Вийти масово проти нього? Будь-який чоловік, який сьогодні почне кликати народ щось робити, буде обвинувачений в боротьбі із опозицією, в деструктивних діях, буде обвинувачений, що він агент або Ф С Б, або агент влади, який провокує народ на різні такі дії шкідливі і так далі. Тобто закономірність суспільно-політичних оцих операцій, які відбуваються, полягає в тому, що їх право їх здійснення має тільки той, хто на даний момент або захопив довір'я народу, або добився на довір'я народу, або якимось обманним шляхом війшов в довір'я до народу. І йому люди дають своє довір'я, і тільки він має право говорити і робити. А сьогодні це право має Свобода, Батьківщина і Удар. Більше ніхто.
Зрозуміло. Ну і ваше ставлення до петиції до президента Сполучених Штатів.
Ну, ставлення моє до такої петиції перше. Будь-які звернення до е, керівництва закордонних держав, вони можуть свідчити, мати або дипломатичний характер, в даному випадку народна дипломатія, або свідчення власної малосильності і меншовартісності і неспроможності самому вирішувати е, власну долю, або коли люди звертаються до інших держав, щоб вирішити проблему своєї влади, це може мати характер політичного доносу. Ще один момент треба враховувати. Наступне, треба враховувати, що всі ці люди стають частиною великої організації, може пасивної, але організації, бо їхні дані відомі. І е, в зв'язку із сьогоднішнім впливом соціальних мереж ці дані можна використати як закордонному центру, як в розбудови е, організованого спротиву, е, тому що фактично ці люди записались в політичну, якщо не партію, то організацію, підписавши цю петицію. І вони можуть діяти від імені тих, хто цю петицію буде далі, ну, розкручувати політично. Тобто є на кого спертися. Відповідно, е, ну, це може бути варіантом, який е, пройшов в Єгипті в свій час, чи в Лівії і так далі. Тільки, ну, в іншій формі в Україні.
Е, ну, крім того, що можна сказати? Я вважаю, що якщо якісь уряди і держави хочуть нам допомогти, то вони, ну, мали б знаходити якийсь такий шлях, щоб громадяни даної країни мали, не були залежними від когось. Тобто шукати інший шлях контакту із громадянами. Я, наприклад, вважаю, що я, якщо буде потрібно і буде такий час, я буду брати участь в тих чи інших подіях від свого імені, а не від імені, допустимо, якоїсь, якоїсь іншої держави чи іншого уряду і так далі. Я вважаю для себе, що треба співпрацювати з такою державою, як Штати, тому що ми маємо під боком таку державу, як Росія. Але чим ми будемо слабші, чим менше, більше ми будемо просити допомоги, тим менше ми самі зробимо і будемо більш залежними.
Це було дві тисячі п'ятий рік, що боротьба проти Ющенка повністю відповідає цим пунктам, які висловлені в Сунь-цзи, як перемогти без бою, як державу підірвати з середини, що підтримка боротьби з демократично обраним президентом, це є завжди захист інтересів іноземної держави. З Ющенком це, це було, звичайно, боротьба за підтримки іноземної держави.
Ну, Росію, в першу чергу. Росія боролась проти Ющенка, допомагаючи Януковичу.
От. Факт. Чи не виконуємо ми чиєсь замовлення, якщо боротьба з Януковичем? Воно десь інакше бути не може.
Ні, ну, ну тут я думаю, що Янукович повинен робити для України позитивну, ефективну політику. Ми ж не можемо сказати, що його хтось обрав, чи він сфальсифікував вибори і став президентом, так? Потім закривати очі на те, що він, яку він шкоду робить для народу. Ну, ми не можемо закривати цієї шкоди. Ми повинні боротися. Повинні боротися за зміну влади. Для мене очевидно, що Янукович не є ефективний президент. Друге діло, що хто мав би бути іншим, це вже окрема дискусія. Я вважаю, що Янукович не виконує тої місії, яка сьогодні стоїть перед українським народом.
А президентом кого ви бачите?
Не бачу, кого сьогодні підтримувати. Всі кандидатури є слабкі, і всі політичні сили, які за тими кандидатурами стоять, є слабкі і не завжди національні. І не завжди вони борються більше за владу в Україні, ніж за Україну, і за те, щоб покращити життя українців.